Святково вбрані школярики, дівчатка із величезними бантами, хлопчики у елегантних костюмах, схвильовані усмішки батьків, море квітів та наелектризована емоціями святкова зала – все це атрибути шкільного випускного. Прощавай, четвертий клас. Саме під такою назвою відбулось свято для випускників четвертих класів в стінах одинадцятої школи. Цього дня не було меж привітанням і побажанням, адресованим учням та вчителям. Від імені молодіжної громади міста заступник голови молодіжного виконавчого комітету Ляля Біляєва привітала учнів із завершенням цілого етапу шкільного життя та відзначила вчительку молодших класів Аллу П'ятківську.
Від молодіжної громади прийміть найщиріші привітання з нагоди вашого свята – закінчення молодшої школи. Професія вчителя – одна із найблагородніших, найважливіших, найнеобхідніших для розвитку нашого суспільства. Саме ви, вчителі і батьки, впливаєте на подальшу долю нашої рідної України. Користуючись нагодою, хочу висловити слова щирої вдячності за високий професіоналізм, за активну участь у вихованні дітей, цілеспрямованість і кропітку працю, вчителю року дві тисячі одинадцять, жінці року, педагогу дві тисячі одинадцятого року, вчителю початкових класів, спеціалісту вищої категорії, старшому вчителю П'ятківській Алі Леонідовні. Нехай ніколи не вичерпуються і побажати всім присутнім гарного настрою, міцного здоров'я, удачі, успіхів на вашому терені, та також, щоб ви постійно згадували цю щасливу мить. Ви йдете вже в доросле життя, тож бажаю вам удачі.
Доказом того, що шкільні будні, довгі уроки, класні та домашні завдання, складні контрольні не були марними, а діти і вчителі даремно не гаяли час, стало нагородження відмінників похвальними листами за високі досягнення у навчанні. Звучали цього дня подяки і на адресу перших вчительок, які чотири роки поспіль були класними мамами для маленьких, непосидючих і відкритих до знань школяриків. Батьки і учні дякували за турботу та за подаровані дітям знання.
Я хочу подякувати своїй вчительці П'ятківській Аллі Леонідівні за доброту, за терпіння, за те, що вчитися з нею було дуже цікаво і весело.
Вельмишановні вчителі, від імені учнів, батьківського колективу висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, за вашу любов до дітей, за мудрість і знання, якими ви щедро ділитесь з дітьми. Вас люблять, вам вірять і вас шанують. Нехай вам завжди всміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття. Бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість і затишок. А нашим дітям, випускникам молодшої школи, хочеться побажати невичерпних творчих сил, Натхнення, міцного здоров'я. Нехай в усіх ваших починаннях супутниками будуть успіх і удача.
З першого вересня шкільне життя сьогоднішніх чотирикласників зазнає кардинальних змін. Їм доведеться звикати до нового шкільного розпорядку середньої ланки освіти, до нових правил та до нових вчителів. Та все це ще попереду, а поки що вони щасливі випускники.